Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик Джагернаут. Так, і ми переходимо до знищення наших суперників. Так, гранати я сьогодні не забув купити. Так, що будемо кидати. Так, перша полетіла. Так, але, на жаль, вона урона не накинула по Джагеру. Я не бачу, щоб з моїх хтось їхав на Джагернаута. Сам я не знаю, чи зможу його вбити. Так, мінку поставив, але щось Тесла на неї <laughs> не наїхала. Так, є Ізіда, бачу в них. А в нас що? А у нас є зграя на Скорпіон. Нормальна тема, думаю, в режимчику цьому. Так, хотів я забрати подвійний урончик, щоб Джагернаут не забрав, але не дотягнувся. Вбили мене раніше. Так. Так, 93% овердрайва. Так що скоро ми його прожмемо. Тут саме головне, щоб мені не дали Джагернаута. Бо я не хочу за Джаггера грати.
Так, накинув сосулькою 4000. Так, і добив. Непогано. Так, щось і зітка самознищилась, не знаю чого, може переодягалась. Ну що за шняга? Тільки сказав, що не хочу бути джагернаутом, зразу мені джагернаута дали. Так, ну бог з ним, туди не поїду. А от на центр можна і заїхати. А, то не вікінг, то, мабуть, хантер, а я то думав, що то вікінг. Думав, зараз кажу урон, овердрайв прожме. І буде мені амба. Так, нормально, гранатка спрацювала. Так, нагадаю, що після цієї каточки відкриємо контейнер і подивимося, що там випадає. Минулого разу мені там випав якийсь пристрій на гаус. Може, і цього разу пощастить, щось нормально впаде. Тема наїхав на гранату. Так, і нема ніяких припасів поблизу, щоб підлікуватися трошки.
Ну все, мусив овердрайв прожать, бо було мало здоров'я. Нічого собі, 5000 залітає по васпіку. Так, як це гром попав, не знаю. Може, в нього така розкачка непогана на диктаторі. Нічого собі, не можна васпіка вбити. Так що я дивлюсь, критує цей термінатор, але не дуже часто. Так, ну поїду, заберу припас. Мінуснув гром свого васпіка.
Так, 8 тисяч залітає по Джагернауту. Нехило, я б сказав. Ще б ну таку рісуху, і де він був би. Так, якщо, я думаю, мене не вб'ють до кінця, то буде рахунок такий, як є зараз. 3-1 не на нашу користь. Щось зарано поставив Васпік бомбочку. Забрав броню і зразу ваншотний Васпік. Ще добре, що тут нема в суперників ніяких вікінгів. Ну, в принципі, для мене то ця катка вдала вийшла. Мало припасів використав.
Так, ну і, на жаль, ми її програли. Так, зараз я заберу виконані місії і ми відкриємо наші контейнери. Чікс. Так, 16 штучок. Пропускаємо зразу. Так, ну таке собі. Могло бути краще. Так, урончик випадає. Пропустимо. Так, ну все, майже 500 тисяч в мене на рахунку. На майбутні знижки. Так. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.